Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо робити з вами простий і дуже смачний салат королівський. Для цього нам потрібно 300 грам курячої печінки, пів баночки кукурузки. Кукурузка у нас домашня, ми її робили в попередньому відео, ви можете подивитися. 3 яєчка, 2 цибулинки, 100 грам крабових палочок і 100 грам сиру. Так, зараз ми в першу чергу замаринуємо нашу цибульку. Цибульку ми кришимо кубиками. Беремо оцет, 9% у нас такий, і наливаємо її сюди 2-3 столові ложки оцету. Наливаємо оцет і далі беремо цукор. Цукор ми також кидаємо 2-3 столові ложок. І перемішуємо його. Цибульку ми перемішали і залишаємо її маринуватися на 15-20 хвилин. Так, наша цибулька маринується. Далі беремо ми курячу печінку і натираємо на крупну терку в наші мисочки. Так, печіночку ми натерли і беремо, робимо майонезну сіточку. Так, ми печіночку вже помастили майонезною сіточкою і далі наш шар буде цибулька. Цибульку ми віджали і будемо виложувати її на мисочку. Так, цибульку ми теж виложили і змастили її майонезною сіткою. Далі у нас будуть йти яйця. Яйця ми натираємо на крупну тертку. Так, яйця ми також натерли на тертку і зробили майонезну сіточку. Далі наступний наш шар буде крабові палички. Крабові палички ріжемо такими кусочками і розкидаємо його по тарілочці. Ну, цей салатик дуже смачний. Ми його стільки вже готуємо. Ну, дуже. Так, сіточку ми зробили. Тепер наступний наш шар – кукурузка. Кукурузка дуже смачна, солодка. Ми з вами її робили. Там відео буде прикріплене. Дуже солодка. Така, як з магазину. Кукурузку ми теж виложили і теж робимо сіточку з майонезу. Так, кукурузку ми виложили, зробили сіточку із майонезу. Тепер наш шар буде сир верхній. Сир ми розкладаємо, гарненько його можна не жаліти. Чим більше сиру, тим краще. І так робимо. Перед подачею можете зробити теж сіточку із майонезу. Це вже буде на любителя, кому буде подобатися більше. Сир ми розложили по тарілочці. Перед подачею можна зробити сіточку із майонезу. Це як буде вже кому буде подобатись більше. Все. Всім смачного!